Буду вдячна за лайк, підписку та коментар в подяку за мою працю. І приємного прослуховування. ХронікиНарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ четвертий. Що Каспіан робив у Неровгейвені? Рано вранці лорд Берн скликав гостей і після сніданку попросив Каспіана наказати своїм людям повністю озброїтись. І найважливіше, додав він, щоб усе сяяло і було на поготові так, наче перед першою битвою у Великій війні між шляхетними королями, за якою спостерігає весь світ. Це було зроблено. І тоді Каспіан зі своїми людьми та Берн зі своїми на трьох човнах попливли до Неровгейвена. На кормі королівського човна майорів прапор, а поруч з королем сидів трубач. Коли дісталися до пристані в Неровгейвені, Каспіан побачив, що їх зустрічає чималий натовп. Ось що повідомив мій вчорашній посланець, виголосив Берн. Це мої друзі, люди честі. Щойно Каспіан ступив на берег, як натовп вибухнув привітаннями та криками. Нарнія! Нарнія! Хай живе король! Цієї ж миті, і це теж відбулося згідно з Берновим задумом, у різних частинах міста загули дзвони. Каспіан наказав розгорнути попереду своє знамено. Трубач засурмив, а воїни з суворими обличчями оголили мечі і маршем рушили по вулиці. Аж земля застугоніла. Ранок видався сонячним, тож їхня зброя виблискувала так, що мало хто міг витримати це видовище. Спершу прибульців вітали тільки ті, кого попередив Бернів посланець. Вони знали, що має трапитись, і чекали цього. Але згодом до них приєдналися діти, шанувальники процесій, яких їм так мало доводилось бачити. А тоді школярі, котрі також полюбляли процесії.
А ще сподівались, що чим більше гамору та неспокою зчиниться навколо, тим більше шансів, що завтра відмінять уроки у школі. А тоді з вікон та дверей повистромляли голови всі бабусі і почали балакати між собою та вітати прибулих. Адже це був король. Хіба губернатор може до нього дорівнятись? Тут ще доєдналися молоді жінки. Цього разу через Каспіана, Дриніяна та решти красунчиків. За ними з'явилися молоді чоловіки. Довідатись, на кого це дивляться молоді жінки. Тож на той момент, коли Каспіан дістався замкової брами, горланило вже ціле місто. А в замку сидів Гампас. Загрузнувши та заплутавшись у рахунках, формулярах, правилах та вказівках. І він почув галас. Перед ворітьми замку трубач Каспіана заграв на трубі і закричав: «Відчиніть королю Нарнії, який прибув до свого відданого та улюбленого слуги, губернатора самотніх островів!» На той час на островах усе робилося незграбно та неоковирно. Тільки но бічні двері прочинилися, звідтіля вийшов розхристаний парубок в брудному та зношеному капелюсі замість шолома на голові та іржавим списом у руці. Побачивши перед собою блискучі постаті, він закліпав очима. «Снельмож не мож», – пробурмотів він, маючи на увазі, його ясновельможність не може вас прийняти. Ніяких співбесід без домовленостей між дев'ятою і десятою ранку другої суботи кожного місяця. Оголи голову перед Нарнією, ти, собацюро, прогримів лорд Берн і завдав йому удару рукою в залізній рукавиці, від чого у того капелюх злетів додолу. Гов, це що за чортівня? Почав було сторож, та ніхто на нього не зважав.
Двоє Каспіанових людей увійшли у бокові двері, і після нетривалого змагання з поіржавілими засувами та болтами розчахнули обидві стулки брами. І ось король та його почт опинилися на подвір'ї. Тут ліниво походжали охоронці губернатора. І ще кілька, витираючи роти, з'явилися з різних дверей. Хоча їхня зброя і була у нікчемному стані, та ці парубки могли б завдати жару, якби ними вправно керували або якби вони знали, що відбувається. Це був напружений момент. Та Каспіан не дав їм часу на роздуми. «Де ваш капітан?» – запитав він. «Ну, це я, певною мірою, якщо ви знаєте, про що я», – мовив розімлілий та дженджикуватий молодик без обладунків. «Ми бажаємо, – сказав Каспіан, – щоб наш королівський візит на самотні острови, наші володіння, викликав, наскільки це можливо, втіху у наших вірноподданих, а не жах. Якби це було не так, я мусив би дещо сказати про стан обладунків та зброю ваших людей. Але це правда, тож вас пробачено. Накажіть розкоркувати діжу вина, щоб ваші люди могли випити за наше здоров'я. Проте завтра опівдні я бажаю бачити їх на цьому подвір'ї, і нехай вони виглядають як воїни, а не волоцюги. Подбайте про це, щоб уникнути нашого крайнього несхвалення. Капітан вирячив очі, та Берн тут же закричав: «Тричі слава нашому королю!» І солдати, які почули про бочку вина, навіть якщо більше нічого не зрозуміли, приєдналися до хору. Тоді Каспіан наказав більшості своїх людей залишитися на подвір'ї, а сам разом із Берном, Дреніяном та чотирма іншими увійшов до зали. За столом у найдальшому кутку, оточений секретарями, сидів його ясновельможність губернатор самотніх островів. Гампач виявився чоловіком жовчним на вигляд. Його волосся, колись руде, тепер було майже сивим.
Він зиркнув на незнайомців, котрі увійшли до приміщення, а тоді знову опустив очі у папери, автоматично промовляючи. Жодних інтерв'ю без домовленостей, за винятком часу між дев'ятою та десятою ранку другої суботи. Каспіан кивнув Бернові та відступив убік. Берн та Дриніян виступили уперед і взялися за протилежні кінці столу. Вони зрушили його і пожбурили в інший бік зали. Стіл перекинувся, і з нього розлетілися на всі біч каскади листів, досьє, скляночок з чорнилом, ручок, сургучів та документів. А тоді не грубо, а твердо, наче їхні руки – це сталеві лещата. Вони витягли Гумпаса з крісла і поставили навпроти на відстані кількох метрів. Каспіан відразу ж сів у крісло і поклав свого оголеного меча на коліна. «Мілорде», – мовив він, зосередивши погляд на Гумпасі, – «ми сподівались від вас іншого прийому. Я король Нарнії. Я не отримував кореспонденції з цього приводу, сказав губернатор. І жодного протоколу. Нас ні про що не повідомляли. Це не за правилами. Я з радістю розгляну будь-яку заяву. Ми прибули, щоб довідатись, як ваша ясновельможність веде справи, продовжив Каспіан. Особливо вимагаю пояснень щодо двох пунктів. Перший. Я не знайшов запису про те, що корона Нарнії протягом останніх ста п'ятдесяти років отримувала від цих островів данину. Це питання ми підніматимемо на раді наступного місяця, сказав Гумпас. Якщо вирішать, що слід створити розслідувальну комісію, котра на першій зустрічі наступного року доповість про фінансову історію островів, то чому? Крім того, у наших законах виписано дуже чітко, казав далі Каспіан.
що коли данину не буде отримано, борг повинен зі свого гаманця виплатити губернатор самотніх островів. На це Гумпас зреагував жвавим зацікавленням. О, про це не може бути й мови, сказав він. Це неможливо економічно. М-м, ваша величність, мабуть, жартує. Про себе ж він міркував, чи існує спосіб позбутися непроханих відвідувачів.